Три питання, які прокачають твою самооцінку краще, ніж будь-які марафони, мантри і все решта. Зберігай ці запитання собі і повертайся до них, коли тобі треба буде знов вийти на новий рівень. Отже, перше питання, що я роблю добре, але не визнаю цього там вголос, пошепки. Або ще гірше, чекаю, коли це мені визнають цю мою сильну сторону, визнають мені, визнає хтось інший. Про що це запитання і чому його важливо собі задати? Тому що є, наприклад, певні дії, які ми робимо добре. І свого часу це також було про мене запитання, яке допомогло мені вийти на інший рівень роботи інших клієнтів, тому що я вже давно виводила своїх клієнтів в проявленість, виводила їх на новий рівень там доходу, тому що ми закривали там певні установки, які заважали. Але я також цього не визнавала, мені здавалось, ну і так весь світ про це має знати, але весь світ про це, оказується, не знає, тому що ось ви є, і ви весь світ, ви теж, напевно, про це не знали. Тому задаємо це собі запитання, що я на сьогодні роблю добре, але не визнаю цього. Аналізуємо, скануємо себе. Де я чекаю дозволу замість того, щоб діяти? Ще не час, ще не готова, треба ще якийсь курсик пройти, а давайте ще щось пройдемо, ще підівчимося. Третє запитання, яке важливо собі задавати на будь-якому етапі. Яка одна дія сьогодні покаже, що я на своєму боці? І ось це третє запитання – це про турботу про себе, це про те, що я люблю себе, я поважаю себе і я знаю, як про себе попіклуватися. Тому що в загоні і в гонки за там грошима, реалізацією всім решта, чи стою я на своєму боці, чи це про бік там реалізації і це про бік всіх решта, чи це про мене?